Тим часом найближчі дні стануть справжнім випробуванням для водіїв. Синоптики прогнозують різке погіршення погодних умов. Дощ, мокрий сніг вкупі з хурделицею, а потім відлига. Як не ускочити в халепу за негоди, розкаже Андрій Герко.
Це сталося дощовитого вечора на Львівщині. Ще й дорогу оповив туман. Водій «Шкоди» на крутому повороті вирішив обігнати маршрутку. З шаленою швидкістю легковик вискочив на зустрічну. А там рейсовий автобус.
Я тільки вже побачив, коли він переді мною, я по тормозах і дуже швидко, бо люди кричали, куди він жене.
Лобове зіткнення було такої сили, що кермувальник і четверо пасажирів «Шкоди», зокрема десятирічна дитина, загинули. Їхні тіла витягали з розтрощеного авто еменесівці. В автобусі ж травмована пасажирка. Налякана жінка кинулася з салону, перечепилася і зламала ногу.
Як свідчить статистика, саме в таких погодних умовах фіксується найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод, в яких, при яких нашим працівникам доводиться виїжджати і, скажімо так, вирізати людей, травмованих людей, загиблих іноді людей з понівечених автомобілів. Зменшить швидкість руху до мінімальної, тому що саме збільшення швидкості руху і приводить до таких негативних наслідків.
Зі слів даївців, крім перевищення швидкості за складних погодних умов, водій легковика порушив ще й елементарні правила перевезення малечі.
Це технічні засоби, це ремені безпеки. Ні в якому разі до дванадцяти років необхідно не садовити дітей на переднє сидіння, на переднє сидіння транспортного засобу. В обов'язковому порядку, якщо дитя е, має можливість перевозити дітей в спеціальних кріслах, уникати виїзди з дітьми на великі відстані.
У ДАІ вкотре попереджають, якщо ж таки зібралися в дорогу в негоду, тричі перевірте технічний стан свого авто, щоби і з вами не сталося лихо.
Було встановлено, що автомобіль експлуатувався із літньою гумою, що в даних погодних умовах, кінець листопада, абсолютно недопустимо, оскільки при температурі плюс п'ять літня гума стає нездатною виконувати свої обов'язки щодо зчеплення з дорогою.
Забув перевзути автівку, спричинив Д Т П. На Черкащині через перевищення швидкості легковик «Джилі» вилетів на зустрічну. Просто в «Жигулі». У водія китайця, що мчав на літній гумі, черепно-мізкова травма. А ось його пасажирка загинула. У Вазівці їхало п'ятеро людей. Усі вони тепер у лікарні.
Зчеплення на дорозі на сьогоднішній день є такою, що транспортний засіб, який не е, переобутий на зимову гуму, значить, є дуже небезпечним на дорозі. Чи то ви являєтесь водіями, чи то ви являєтесь пішоходами, чи то ви являєтесь пасивними пасажирами. Перш за все, будьте уважними на дорозі. Використовуйте ремені безпеки в обов'язковому порядку. В обов'язковому порядку залиште телефони поза увагою, тому що вони відволікають.
А ще змініть рідину для очищення автомобільного скла. Це дасть змогу за негоди ліпше орієнтуватися на дорозі. Коли ж ваш залізний кінь харчується дизелем, не гайтеся і переведіть його на зимове паливо. Як на дворі захурделить, пам'ятайте.
Якщо у вас є можливість, то о, в дні погіршення погодних умов намагайтеся поменше е, передвигатися по дорогах. Залиштесь вдома, якщо є така можливість.
Андрій Герко, Євген Михайлов, Н Т Н.